Російські окупанти не припиняють обстрілювати місто Херсон. Вночі місто здригалося від вибухів. Однак подробиць поки не повідомляють. Також напередодні загарбники з артилерії поцілили на територію місцевого супермаркета. Постраждали автомобілі, що були припарковані поруч. Також пошкоджено 5 комунальних автобусів і ще комунальне підприємство. Внаслідок атаки загинули троє людей. І ще трьох було поранено.
І вже зараз долучаємо до ефіру Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Наші вітання.
Пане Юрію, як минула ніч? Перше питання.
Не дуже спокійно, як і в нас завжди, на жаль, поки що, але, знаєте, кожен ранок добрий, тому що це ще один день, коли Херсонщина наша правобережна вільна, і ще один день ми стали ближче до перемоги, тому тут дійсно доброго ранку. Продовжує ворог обстрілювати, на жаль, наші території. Він використовує переважно мінометну зараз систему, артилерійські системи. Фіксуємо також із РСЗВ роботу по нашим містам. В іншої статистики поки що немає. 3 людини загинуло, 3 отримало поранення, там є і важкі. Зараз медична допомога надається. Після стабілізації стану будемо робити медичну евакуацію цим людям.
Пане Юрію, вчорашній день був для міста Херсон знову так трагічним. Є загиблі, ви про це щойно сказали. Розкажіть про настрій містян. Чи помічаєте ви, що люди після чергової атаки залишають місто? Чи ті, хто хотів виїхати, зробили це давно і зараз про це не думають?
Дивіться, все ще виїжджають люди, це дуже правильне рішення. В середньому 50-60 людей використовують в день програму допомоги при добровільній евакуації. Це люди, які не можуть або їм незручно самостійно виїжджати. Зараз це дуже правильне рішення, тому що безпекова ситуація, вона складна. А найголовніша ціль наша – це зберегти зараз людей, життя та здоров'я. Поки ворог має ще можливість, це, я впевнений, ненадовго робити такий терор по нашим містам, то найкраще рішення – виїжджати. Особливо це стосується родин, там, де є діти, небезпечно.
А ось навпаки, можливо, хтось приїжджає, якщо так, то з якою метою?
Дивіться, є і люди, які, незважаючи на все це, вони приїжджають, вони і продовжують вже жити і в Херсоні, і в громадах в інших, тому що це все ж таки рідний дім. І з одного боку це дуже круто насправді, тому що абсолютно більшість мешканців наших, вони дуже хочуть повернутися до своїх домівок. І ці побоювання, що після перемоги в Херсонщині не залишиться населення, я впевнений, що такого не буде. Зрозуміло, що, можливо, там не всі повністю, не всі 100% повернуться, але більшість дуже хоче повернутися на Херсонщину і жити, і працювати тут.
Пане Юрію, зважаючи на те, що місто постійно перебуває під обстрілами ворога російської армії, це означає, що люди постійно потребують медичної допомоги. Чи є з цим проблеми, зокрема в місті Херсон та регіоні?
З цим проблем немає. От проблеми вони завжди є, але в цілому медична система, вона на відмінно працює зараз на Херсонщині. І лікарні обласні, міські, і дуже круто працює от співпраця з організаціями, такими як госпітальєри, лікарі без кордонів, які дуже допомагають. І крім того, постійно виїзні бригади обласних лікарень їздять по громадам, і дитяча больниця наша, і обласна, і обласна клінічна, вони цю роботу так само роблять. Є обладнання, є ліки, працюють дуже ефективно, працює швидка допомога, там повністю поновлений парк, у нас достатньо зараз машин, достатньо обладнання. Вони працюють в дуже складних умовах, але вони дійсно працюють на відмінно.
Пане Юрію, ну і якщо говорили про лікарні, давайте зробимо короткий зріз по критичній інфраструктурі. Світло, вода, опалення.
В самому Херсоні більше ніж задовільна ситуація, я вважаю, тому що коли в нас більше 90% абонентів підключені, ну це в цих умовах це дуже насправді результат. В інших громадах там різна ситуація, і, на жаль, є такі населені пункти, там, де ще немає електроенергії, але всі ці населені пункти, вони вже є в графіках на відновлення цієї інфраструктури. Це просто займе певний час, тому що, ну, на жаль, велика кількість пошкоджень, велика кількість території замінована, яку ще необхідно перевіряти, в тому числі доступ до мереж. І, ну, на жаль, обмежений ресурс компаній, які це роблять, це приватні компанії в тому числі. Тому ми з розумінням відносимо до того, що, ну, на жаль, темп підключення не такі, як нам би хотілося.
Пане Юрію, на превеликий жаль, частина Херсонської області, вона перебуває в окупації. Чи можете ви сказати у відсотковому відношенні, скільки саме території зараз окуповані ворогом?
Дивіться, ну зараз вся наша лівобережна частина – це повністю Генічеський район, це повністю Скадовський район, це більшість Каховського району. Але якщо ми говоримо про населення, то більшість нашого населення все ж таки вільне, тому що приблизно 30% населення області – це був саме от Херсонська громада. Зараз люди намагаються виїжджати з території, тому що там дуже важко, там тиск від окупантів він шалений, постійні репресії, постійні перевірки, обшуки, але це дуже складно, тому що, на жаль, через Запоріжжя це зараз неможливо робити, це тільки через Крим, це більш-менш безпечний маршрут. Але люди виїжджають, ну, відслідковуємо за це.
Пане Юрію, знаєте, що хотів ще спитати? Ну, особливо там в період гарячої фази деякі міста, деякі регіони практикували певне таке централізоване відселення людей з, ну, найбільш небезпечних ділянок. Чи практикується таке зараз на Херсонщині?
Це не практикується, тому що, на жаль, у нас от по аналізу локацій, там, де є обстріли, у нас більшість території зараз вона така. Ворог не робить акценти от на окремих населених пунктах. Насправді от під обстрілами і Херсонська громада, і Бериславська громада, дуже велика кількість прильотів у нас в Антонівці, літає в Чорнобаївку, Білозерку. Тобто, ну, на жаль, у нас дуже велика кількість територій там, де є прильоти. Тому неможливо зараз сказати, що от тільки з цієї території необхідно виїхати, а в інших безпечно. Ми робили акцент все ж таки на острові, тому що там, ну, дуже велика кількість прильотів, це мікрорайон в самому Херсоні. Але примусової евакуації ми не робили, це люди повинні все ж таки самі приймати такі рішення. Ми сприяємо, допомагаємо, але примусити людей виїжджати з своїх домівок такого ще в нас поки що не було.
Пане Юрію, ми вдячні за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Від себе хочеться додати, бажаємо, щоб цей день, ця доба були тихими для жителів Херсона та Херсонської області. Дякуємо ще раз. Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку був Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. І на превеликий жаль, Херсон майже щоденно піддається обстрілам з боку російських військ.